Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, е, де можна непогано заробляти. Тут е, не дуже великі, друзі, проценти, але зато проект, е, як адмін обіцяє, буде працювати довго. Провіримо його якраз. Ось тут ви можете змінити мову, ту, яка, яка, якою ви спілкуєтесь. Далі, дивіться, у нас є техподдержка, то есть є чат, є канал, то есть агенція Cooperation. Так що, кому цікаво, можете писати, якщо вам щось, друзі, непонятно по проектові. І так, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль і код е, приглашення у вас буде, друзі, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна заходити з мобільного, як кому, друзі, удобно. І так, давайте війдемо в мій аккаунт, зараз я вам все покажу, розкажу. Е, друзі, тут шестиреферальна, шестиуровнева реферальна система, можна непогано заробляти. Давайте я вам зараз покажу. І так, дивіться, то есть, е, офіціальний сайт один, два, три, то есть можете подивитися код. Далі можете приглашати в команду, друзі, для того, щоб отримувати доход стабільний, непоганий, я вам так скажу. Дивіться, друзі, мінімальний тут вход у нас дев'яносто доларів, це віп один, виходить. дев'яносто доларів, нуль шість за завдання, три, в общем, ми отримуємо долара. На дев'яносто днів двісті сімдесят доларів. І так далі, дивіться. Можемо пройтись по віпам, в принципі, подивитися. Зараз я вам потім, друзі, все покажу, розкажу. Е, і так, давайте перейдемо на проект. І так, е, для того, друзі, щоб е, перезарядку, нажимаємо е, вибор поповнення счета. Чекаємо, друзі, доки нас перекине на поповнення счета. Можна поповнятися, в принципі, через U S D T. Е, дивіться, е, T R C двадцять U S D T, T R X, B E P двадцять і Binance. Ну, B N B точніше. Можна, хто хоче, може заходити. Допустим, я заходив через U S D T T R C двадцять. Ось, дивіться, копіруємо номер кошелька, друзі, поповняємось на ту суму, яку ми хочемо. Тобто, якщо віп один, то на дев'яносто, якщо віп два, то на більшу суму. Після поповнення нажимаємо поповнення счета завершено. Після того, як поповнення счета завершено, чекаємо в течение від одної до трьох минут должні вам вже прийти кошти. Якщо ні, друзі, нажимаєте просто ще раз поповнення счета завершено. Таке буває. Так само можете зайти через T R X, в принципі, без різниці. З любого, друзі, кошелька. То есть. Так само B N B, дивіться, копіруєте кошельок, так само скидаєте, друзі, суму, то есть ось тут мінімалка. Як вам, друзі, угодно, кому як цікаво. Я ж кажу, тут у нас шести реферальна система, шість уровнів. Так, дивіться, Invest Plus. Давайте зайдемо.
Дивіться, друзі, тут можна, виходить, класти свої гроші під проценти. Тобто, дивіться, мінімальна сума сто U S D T, період три дні. Через три дні, друзі, ви отримуєте сто один і п'ять відсотків. Тобто, можете нажати «Инвестировать сейчас». Ежедневная прибыль ноль п'ятдесят. Далі. Кладете сто доларів, допустим, на сім днів, сто сім відсотків період. Тобто, е, один відсоток ви отримуєте, виходить, кожен день. І так, друзі, далі. Дивіться, тобто ви можете тут, виходить, влажувати свої гроші, і вони будуть стояти у вас і приносити вам стабільно доход, щоб ви не заходили, не клацали е, раз за разом. Ось є руководство для начинаючих, друзі. Ну, це, в принципі, тут, в принципі, все понятно. Дивіться. Пакет перша звезда, пакет друга звезда, пакет третя звезда, четверта, п'ята, шоста, сьома. Тобто, можете подивитися по пакетам. Тобто, е, е, дивіться, э, связанные активы, как пополнить активы, как вывести, видеоуроки, командные скидки, приглашения і бонуси. Можете це, друзі, тут все подивитися, кому цікаво, в принципі. Так, по проекту і, в принципі, все понятно. І так, дивіться, є трейлер, музика, е, коммерческая реклама. Ми зараз будемо, друзі, виповняти завдання. Е, Давайте перейдемо е, на повишення. Дивіться, е, я ще поки нічого, друзі, не заробив, тобто ми можемо тут подивитися на повишення. Ось дивіться, на даний момент у мене е, два реферала вже є, друзі. Тобто, дивіться, ось. Е, в нас шестиуровнева реферальна система, так що можна приглашати в команду, друзі, заробляти непогано. І так, давайте перейдемо на віпи. Е, дивіться, в мене VIP один відкритий. Пакет одна звезда, виходить. Е, ежедневный доход. п'ять время, получается, дев'яносто днів, нуль шістдесят за завдання. То есть, ну, получается, завдання, такий перевод просто, друзі. Далі, триста. Е, можна відкрити за триста, отримувати, получается, що в нас? два, два U S D T це за одне завдання, а так, в общем, получается, що у нас там по два. Ну, це можна, в принципі, зайти посчитати. І так далі, дивіться, то есть, можете посчитати, скільки ви будете отримувати, в общем. Ну, це за завдання, за п'ять завдань, то есть посчитайте, п'ять завдань по сорок, допустим, от і сума та, яка ви будете отримувати доходу. Тут невеликі суми, друзі, ну тут е, проект обіцяє працювати довго. І так, давайте ми виповнимо мої завдання, друзі, для того, щоб я зміг заказати виплату. Давайте перейдемо зараз у мій кабінет, зараз вам все покажу. Дивіться, у мене на балансі дев'яносто U S D T, два реферала я вже так пригласив, ну, кинув в Telegram. Кому цікаво, приходьте, переходьте в мій телеграм-канал, мою телеграм-групу, друзі, я вам там все покажу, розкажу, в принципі. І так, давайте виповнимо завдання. Тобто у мене на сьогодні що виходить? п'ять, п'ять реклам коммерческих, мені треба подивитися. Е, і так, нажимаємо на рекламу. Е, ось, дивіться.
Забирайте, чтобы получить доход, да? Так, нажимаємо Забрать. Е, так, е, ось. Чтобы разблокировать, давайте нажмемо. Все. Е, у мене розблокировано. Все, дивіться, друзі, у мене є на сьогодні, виходить, п'ять завдань. Мені їх треба виконати, як ви бачите. Я поповнився, друзі, і думав, виходить, що вже ось е, показується мій пакет, тобто е, одна звізда. І починаємо виконувати мої завдання. Так, ось у нас на сьогодні пока. Так, дивіться, друзі. Е, вам треба ставити, виходить, чотири звізди. Е, ось дивіться, пакет одна звізда у мене пишеться. Для того, щоб отримувати комісію. І так, давайте е, переходимо ось на відео, дивіться. Тобто відео вам, в принципі, я не, ну, не обов'язково дивитися, ну, в принципі, це як хто хоче. Е, ось нажали на відео, чекаємо, доки йде загрузка. Бачите, в мене інтернет трошки поганий. Щас, е, дивимось відео, і у нас должно появитися звёзды, щоб ми могли поставити звёзды. Чекаємо, доки ми просматриваємо відео, для того, щоб виконати наше завдання. Все, бачите, звёзды появились. Ось, дивіться, я ставлю одну. Е, надо чотири, бачите? Ставимо чотири звізди. Все, успішно, завдання виконано. Можемо, друзі, вертатися назад. Так, я виповнив вже два завдання. Беремо далі відео. Дивіться, беремо відео, ставимо так само. Нажимаємо. Чекаємо, друзі, пару секунд, доки відео йде. Коротше, це заробіток, друзі, на просмотрі відео, можна так даже сказати. Чекаємо, доки все, відео у нас пройшло. Нажимаємо на чотири звізди, бачите? Воно нам саме буде показувати. Все. чотири. Все, успіх. Завдання виповнено. Давайте вертаємося назад. Так, у мене ще осталось, виходить, що у нас там? Ще два завдання. Ось відео у нас міняється, тобто опять нажимаємо на відео. Е, наша задача просто поставити чотири звізди. В принципі, все тут понятно, все, нічого сложного немає. Е, це називається коммерческая реклама. Все, чекаємо, доки відео загружається. Бачите, у мене трошки поганий інтернет. Нам не обов'язково його все дивитися. Коли виб'ють нам зв'язочки, ми ставимо, нажимаємо на чотири звізди. Все, чекаємо, друзі. Все, есть. Ось, нажали на чотири звізди. Все, завдання ви виповнили. Вертаємось, друзі, назад опять. Ось, ми вернулись назад. І опять заходимо на ще одне відео. Це вже в мене п'яте, виходить, п'ять у день відео у мене буде. Е, тут можна заробляти, в принципі, непогано. Все, чекаємо, доки зв'язочки опять будуть. Е, ми поставимо зв'язочки і опять отримуємо доход. Все, ось дивіться, ми просматриваємо відео. Все. Я ставлю чотири рейтинг. Все, успіх, друзі. На сьогодні я свої завдання виконав всі п'ять. Ось, дивіться, де загрузка. Все, на сьогодні я вже більше не можу виконати завдань, тобто відео є багато. Заробіток непоганий. Вертаємось, друзі, назад. Дивіться, три U S D T я заробив, виходить.
Давайте перейдемось далі. Дивіться, тут ми можемо пригласити в команду, тобто є наш реферальний код, реферальна ссылочка. Будемо отримувати доход. Дивіться, одна звізда, е, від одної до чотирьох звёзд і получаєте е, скидку десять відсотків за реферала на перший уровень. Е, і так, дивіться, давайте подивимося, у нас тут що тут. Е, від п'яти до восьми звёзд п'ятнадцять відсотків. Коротше, чим більше, друзі, звёзд ваші, получається, е, дивіться, инициатор продвижения команды может получить командный бонус до шостого уровня, то есть также скидку на комісію. Плюс. То есть з усіх шести уровнів, друзі, ви можете отримувати стабільно доход. Е, в принципі, цікавий проєкт, мені подобається. У мене є два реферала вже. І так, дивіться, що тут у нас є. Invest Plus, то есть я вам показував, друзі, ви можете тут інвестувати під проценти і заробляти непогано. Далі. Е, далі йдемо, що у нас тут, дивіться, офіціальний веб-сайт, в принципі, е, часто задаваємо вопросы, логін, пароль можете змінити, якщо, друзі, допустим, у вас якісь проблеми, можете поміняти логін, пароль. Е, так само код безопасности, центр помощи. Ось центр помощи, друзі. Е, також е, техподдержка постоянно двадцять чотири на сім на связи. Е, можете вибрати мову, е, загрузка приложення, то есть кому цікаво, хто хоче, може приложення, друзі. Е, і так, давайте будемо заказувати виплату. Я хочу перевірити цей проект на виплату. Дивіться, я три U S D T вже заробив. Е, так, нажимаємо «Отзывать». Е, дивіться, у нас є T R C двадцять U S D T можна виводити і V R двадцять U S D T можна виводити. Я буду виводити на те, що я заходив на T R C двадцять U S D T. Чекаємо, друзі, зараз е, пройде загрузочка, трошки щось інтернет у мене поганий. Ну, в принципі, сайт тяжелый цей, бо тут відео е, ми просматриваємо. І так, чекаємо, доки йде загрузка. Е, давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Дивіться, у мене на балансі шість U S D T. Так, давайте, друзі, я введу пароль. Так, дивіться, у мене на балансі шість U S D T, шість п'ятдесят дев'ять. Е, ну, це з T R X, а так ось у мене шість U S D T. Давайте нажмемо е, «Отримати». Копіруємо наш адрес е, кошелька, друзі, якщо ми хочемо отримувати доход. І так, давайте перейдемо назад на наш проект. Зараз, друзі, пройде загрузочка. І так, е, зараз будемо, друзі, заказувати виплату. Дивіться, у мене доступно виходить три U S D T. Так, е, вводимо адрес кошелька нашого. Ось, дивіться, друзі, я ввів. Вводимо суму ту, яку ми хочемо вивести. Ось у нас три, виходить, три U S D T. Вводимо наш пароль безопасности. Ось. Я робив пароль одинаковий, друзі, щоб я не цей. Время безплатної оплати один, то есть один U S D T. І так.
Тут можна почитати, в принципі, дивіться, для підтвердження, для продовження стабільної роботи, короче, комісія. Э, несколько выводов средств взимается комиссия, короче. Минимальная сумма вывода составляет всего один U S D T, друзі. І так, давайте будемо заказувати виплату. Я заказую три. Зараз, в принципі, ми побачимо, скільки мені прийде на кошелёк. Все, нажимаємо «Подтвердить». Чекаємо, доки все, успішно вывод средств. Друзі, чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Кошелёк мені просигналізує. І так, в принципі, по проекту тут все понятно. Ну да, я трошки доки розібрався. Е, так би сказати, ну, необичний проект для мене, в принципі. Е, ось все тут дуже просто. Заходимо, друзі, нажимаємо на відео. І так, друзі, дивіться, просто нажимаємо е, забирайте, щоб отримати доход. Тобто нажимаємо, як я вам показував, і потім проходимо завдання. Ось, дивіться, у мене п'ять завдань, просто нажимаємо на V I P один, виходить, на завдання. І все. І ось нам відео є, друзі, і ми можемо проходити. Так, друзі, кошти мені прийшли на баланс. Ну, десь йшли, в принципі, минуту, три U S D T. Давайте перейдемо у мій аккаунт. У мене було шість рівно. Без T R X, виходить, бо тут вместе баланс считається. І так. Все, дивіться, друзі. Е, давайте зараз. Все, дев'ять в мене на балансі. Обновився кошелёк. Е, і так. В принципі, кошти прийшли швидко, можна сказати. Ну, ну, може минута, може менше. Я вважаю, це небагато. Е, кошти приходять швидко дуже. Давайте вернемось назад, щось не обновляється. Е, і так, дивіться, на балансі в мене дев'ять. Е, йде завантаження, чекаємо. І так, друзі, дивіться, сьогодні мені прийшло плюс три U S D T. Е, у час нуль два, зараз нуль п'ять. Ну, хай минутку-дві йшло. В принципі, кошти йшли. Я вважаю, це швидко. Так що, кому цікаво, друзі, заходимо. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.